Фешн-форум пройшов десятого жовтня у торгово-розважальному центрі «Конкорд». Гості заходу змогли не лише побачити кухню високої моди, а й зазирнути за її куліси, поспілкуватися з тими, хто її власне створює.
Мы попытались полтавчанам создать и окунуть их в атмосферу стиля, дать возможность э, пообщаться с одним из ведущих дизайнеров Украины и м, задать вопросы, которые их интересуют. М, Пригласили очень много известных людей, которые а, м, помогут раскрыть вопросы красоты, а, стиля и в первую очередь открыть себя.
Подібні заходи для «Конкорду» не новина. Працює цей торгово-розважальний центр саме у фешн-форматі, а отже, для більшості полтавців залишається модним гідом, до речі, з дві тисячі сьомого року.
Мы всегда э, долго ведем с кем-то переговоры, ищем площадки. Арбор первый пришел на площадку, Кира Пластинина в городе не представлена, э, Лучано Карвари, который очень креативный у нас представлены очень долго с открытия. Мы всегда были первыми, у нас были первые Shopping Night в пять сезонов, у нас был Shopping Day, Shopping Week, э, много fashion-проектов. Это были и Залевский, и Грачев, и Андре Тан. Абсолютно уверена, что сегодня Полтава готова к таким событиям, и мы в этом направлении будем развиваться и считаем, что у нас будет очень много интересных проектов.
Програму «Фешн Форум» розділили на чотири зони. Перша – безпосередньо зона форуму. З особливим нетерпінням тут чекали на зустріч з відомим українським дизайнером Андре Таном. Цього дня модельєр особисто відкривав свій фірмовий бутік, вже двадцятий в Україні.
Наконец-то красивых, стильных девушек в Украине будет еще больше. А, моя основная задача — это прежде всего воспевать женскую красоту. И я всегда говорю о том, что никогда не бывает, а, а, допустим, некрасивых женщин. Бывают только плохие дизайнеры, которые не умеют найти изюминку в женщине и скрыть недостатки и подчеркнуть ее достоинства.
Найбільший для мене комплімент – це бачити жінку, одягнену в моє вбрання, говорить сам маестро моди. Клієнтки ж бренду «Атан by Андре Тан» стверджують, цей одяг приносить удачу. До речі, перевірити це незабаром зможуть і чоловіки.
Мы открываем, а, в том числе сеть магазинов мужской линии Atan Men. И это будет э, совершенно новое направление в, в истории Атан. Почему? Потому что, ну, до этого я никогда не создавал одежду для мужчин, и мне очень это интересно. В феврале месяце в прекрасном торговом центре города Полтавы будет мужская линия Atan Men. И, естественно, я приеду с мужской коллекцией и порадую в том числе и мужчин.
Відповідав на запитання учасників фешн-форуму і власник мережі популярного взуттєвого бренду «Карварі». Говорить, мода для нього не робота, а захоплення всього життя.
Я часто бываю в Италии, итальянцы говорят, э, «La moda Non è mio lavoro, la moda la mia passione, что в переводе обозначает, что мода не является моей работой, мода — это просто моя страсть.
Нарешті друга зона заходу – Івент Стріт. Просто поблизу торгового центру на великій сцені кожен зміг побачити нову колекцію бренду «Атан by Андре Тан» і навіть отримати модні поради від самого кутюр'є. Розважали відвідувачів резиденти з Манхеттену, відомі діджеї та музиканти. А на довершення розіграли призи, один з яких – індивідуальний майстер-клас від Андре Тана. Невимушено поспілкуватися з дизайнером, отримати його автограф та фото на згадку можна було у третій зоні фірмовому магазині модельєра.
Э, Вот я вот уже приобрела себе нарядик от Андре Тана. Все нам понравилось. Он полтавским женщинам рассказал о том, как нам вести себя в сторону моды.
А завершила фешн-захід вечірка для віп-гостей. Червона доріжка, фотосесія, закритий показ нової колекції Андре Тана, концертна програма та приємні сюрпризи. Все було фешн, як і обіцяли організатори.